Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні десяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року, місто Рівне. Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – як і коли пророщувати живці винограду. Чесно кажучи, і не думав записувати це відео, тому що на моєму каналі є подібне відео. Освічені виноградарі давно вміють це все робити, тому це відео буде для початківців і не тільки. Може, кому треба, зайде і подивиться. Я е, чисто покажу, як я це роблю е, з власного досвіду. Може, в когось є інші методи, вони всі, якщо все проро-, живець пророщується, значить він дієвий. Я е, пророщую виноград, е, живці свої е, на воді і, на, і в кільчеваторі. Якщо дуже багато, то я готую пучки живців і несу в прохолодне місце. В даному випадку у мене в підвалі, я їх пророщую в кільчеваторі. Пізніше я вам розкажу, як я це роблю. А найпростіший спосіб – це пророщування живців на воді. Яким способом це можна робити? Мож, один з способів – це просто нарізаємо живці свої правильно і ставимо в водичку. Ще можна, як кажуть, робити поплавок. Беремо пінопластик екструдований чи навіть звичайний. Я його нарізаю так по краю, такими зарізи роблю на, на пінопласті, вставляю туди всі ці живці по кругу і ставлю у ванночку, і він, він в мене якби плаває, рівень води завжди в нормі. Але ж він мені не подобається, що це треба займатися, цей пінопласт вирізати. А по-друге, один, цей, один живець більший, другий менший, цей пінопласт починається там хитатися. Я цей метод не, ну, відійшов від нього. Саме простіший – це просто на воді. Які стимулятори для вкорінення я використовую? Чесно кажучи, якщо живець гарний, сочний, гарно зберігався, і розрізаєш, і він зелененький, гарненький, то, чесно кажучи, його поставиш у воду, і він і, і так проросте без стимуляторів. Але ж я все ж таки приходжу до таких моментів і додаю у водичку стимулятор. Я використовую постійно різопон, отакі таблетки. Можна використовувати вкорінювач. Ось. Якщо у вас немає ні таблетки різопона, ні вкорінювачів, ніяких інших, можете просто е, природніми такими методами це взяти звичайний мед. Ось медок, е, його беру столову ложку, ну почти столову ложку на десять літрів води. Ну і відповідно, якщо менше води, менше меду. Ще такий метод, я спеціально нарізав верби, ставити можна вербу. Тобто ми нарізаємо свої живці, ставимо воду, потім можна взяти гілочки верби і ставити між ними вербу. Вони, вона також стимулює для гарного вкорінення. Ну, я цього не роблю, просто чув, що люди таке роблять. І це не, не від першого я чув. Ось, ну, можете спробувати. Коротко вам розказав, якими стимуляторами я користуюся і які стимулятори ще можуть бути для того, щоб краще вкорінився наш живець винограду. Зараз я вам розкажу, як правильно нарізати живець для того, щоб він поставився на вкорінення, ну, принаймні, як я роблю. Для того, щоб лозу поставити на вкорінення, вона має бути свіжа, зелена, жива. Та лозу я зразу определяю, чи вона нормальна, чи ненормальна, навіть на вагу. От береш лозу, вона важка. Важка, значить, тут є волога і все. От взяв оцей, оцю кусочок живця, він легенький, значить що? Ну, сухий, мертвий, вологи там або мінімум, або немає. Ну, дивіться, я беру живці і беру звичайний секатор і надріз, роблю надріз. Надрізаю, ага, в розрізі такий зелений фісташковий колір, значить лоза добра і з неї можна працювати. Можна підготувати, поставити на водичку, і вона обов'язково вкоріниться. Що я роблю? Як я роблю? Дивіться, я краще живці робити, ставити на пророщення трьохглазкові. Можна чотирьохглазкові, якщо відстань між вузлами коротенька, можна чотирьохглазкові. Якщо відстань між вузлами по п'ятнадцять сантиметрів, там дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, то трьохглазковий ось десь приблизно скільки десять, двадцять п'ять, тридцять сантиметрів нормально буде. Ви знаєте, вже, звичайно, якщо у вас дуже такий дефіцитний сорт, і ось вам треба його розвести, то ви можете нарізати, отак зробити. Раз нарізати, два нарізати і три нарізати. Ось, якщо вже вам треба гарно розвести, можна ось так зробити. Ось. Нарізаєте такі, такі живці, і їх також можна поставити на пророщення. Я лишаю, можна зрізати під самим вузлом, десь так вісім міліметрів, і проставити на пророщення. А можна і поставити ось так, як тут я показав вам, від бруньки десь донизу чотири-п'ять сантиметрів, він, корні, коріння вже тут будуть утворюватися. І також можна ставити, вимочити і ставити на пророщення. Корінчики по-любому, якщо лоза отак сира, отака вона зеленого кольору, то обов'язково воно проросте.
Зараз я надріжу один і надріжу другий живець і покажу. Живий живець, от в мене зараз від мене праворуч, вам ліворуч буде. Получається живий, бо він зелений, такого перерізів фісташкового кольору. А оцей чорний, темний, сухий, з нього толку не буде, його можна викинути і не ставити на пророщення. Навіть не, не, не треба морочити собі голову. Я беру лозу, дивлюся, ага, нормальненька, гарненька. Що я роблю? Дивлюся, де верх, де низ. Як виявити в живця, де верх, де низ? Брунька завжди дивиться доверху. Ось тут легенько його розрізнити. Ну і, чесно кажучи, по, по вузлам можна подивитися, тут є така, як вам сказати, діафрагма, вона завжди нижче бруньки. От нижче бруньки раз, нижче бруньки два, це низ. А наче й не спутаєш, не знаю. Що я роблю? Дивлюся. Раз, два, три. Ось три. Я беру так, знизу, зараз вам буду показувати, знизу я від нижньої бруньки відрізаю десь міліметрів вісім, п'ять, десять, це не суттєво. Ну, завжди приблизно беру, якщо е, сам живець в діаметрі вісім міліметрів, то я від бруньки даю вісім міліметрів. Це раз. Потім зверху обрізаю вже це перша брунька, друга, третя. Обрізаю, можна біля самої бруньки, але я завжди, якщо є місце, ріжу вище. Чому? Тому що е, ця частина підсихає і бажано далі, щоб воно було від верхньої бруньки. Ось. Дехто парафінує, я не парафіную. Раніше пробував, парафінував, а це мороки багато, і воно він і так проросте. Але обов'язково зріз роблю. Чому? Бо тому що тут е, в цьому живці верх засохший, е, його по-любому треба оновити. І зрізаю нижню бруньку, осліпляю. Колись в коментарях мені написала одна жіночка, як це осліпляю, називайте правильно речі своїми іменами. Осліпити, тобто закрити, не дати проростити, е, цій, прорости цій бруньці. Е, вона нам не потрібна, тут мають корінчики утворюватися, а не листочки. Листочки будуть одна і друга. Ось. І зрізаємо цю брунечку. Я беру отак, беру раз і зрізав. О, зрізав. Ось подивіться, я зараз так хочу. О, якщо подивитися на цю лозу, яка вона зелена, гарна, жива. Мож, мож, можна і цю зрізати, буде тільки ця пророщуватись. Але я лишаю, е, якесь заміщення буде, яка може ця не проросте, а ця проросте навпаки. І може якась обламається, теж я лишаю одну і другу. І ось цей живець готовий е, на пророщення. Далі беру лозу, знизу обрізаю вісім-п'ять міліметрів, тут зрізаю, оновляю, і все, у нас виходить, цей живець також готовий. Нижню бруньку зрізаю, ставлю. Далі пішов. Раз, два, і тут оновив. Все, ставлю. Можна зробити і двобрунькову, двобруньковий живець. Дивимося, верх у нас бруньки, значить це низ, це верх. Знизу я обрізаю вісім-п'ять міліметрів і зверху оновлюю. Все, два, двохбруньковий, ця брунька буде нам, нас пророщуватися. Ставлю сюди далі. І нарізаю так далі. Це дуже швидко все робиться. Раз, зрізаю автоматично і один, два, три. Можна чотири бруньки і на чотири. І у нас виходить одна брунька зрізана. Раз, два, три. Можна і таку ставити. Ставимо. Ось. Все, ми підготували, ми підготували наші живці для пророщення. Я їх беру, зв'язую, підписую, як в даному випадку от в мене все підписано, і ставлю на вимочування. На вимочування. Я підготував, допустим, цей ризопон, я таблетку беру, одну таблетку на десять літрів води, я розвів. Ну, дивлячись, скільки мені треба водички там на цю ванночку, то я там дві таблетки на два літри води розвожу. Розчинив її перше у водичці, розчинив, розчинив. Краще її розчинити спіртом, я чув. У мене по-всякому буває, що є під руками, я так і роблю. Скільки вони в мене стоять на вимочуванні? Все залежить від того, яка лоза. Якщо лоза, от дивлюся, вона, я порозрізав, порозрізав, вона вся така зелененька, така сочно-зелененька, і хватить двадцять чотири години. Якщо бачу, що вологи в ній менше, і, але вона жива, вся фісташкова, і менше, то я ставлю на тридцять шість годин, на двоє, на дві доби, то це, ну, я думаю, що не потрібно. І одна, вони в мене повимочувались, повимочувалися, вони зв'язані, я їх виймаю, вони підписані, і ставлю я, наприклад, на водичку. Як я на водичку ставлю? Е, наливаю я води в баночку, ну, десь сантиметр півтора. Можна використовувати таку е, від пет-пляшки таку ємність. І ставлю я на воду. Раз поставив на воду. Або, ну, наприклад, я в бутилку зараз налю, сюди, сюди можна поставити. І ставлю так, щоб води, рівень води було десь приблизно по ту першу зрізану бруньку. Ось. І все. І вона стоїть в нас, зараз скажу, де я її ставлю, і вона стоїть, стоїть в нас і починає йти весь процес. Знаєте, води не треба наливати повну ємність, там, наприклад, там, половину чи повну ємність. Чому? Чому? Тому що Корінчики утворюються на межі між повітрям і водою. От якраз на тій межі воно утворюється. Нам треба ж корінчики, щоб знизу були, утворилися, а не десь зверху під самою верхньою брунькою, цією другою брунькою. То тому ми наливаємо сантиметр півтора, ну два сантиметра, і якраз на тій межі мають утворюватися корінчики. Дивимося, що далі робимо. Беремо, якщо у вас це в баночці прозорій, бажано його закрити його темною плівкою. Я ставлю в лотках, лоток темний, і мені вже легше. Потім ставлю десь в якесь темне е- і тепле місце. На підвіконнику я коли ставив, по-перше, в мене багато часом буває цих живців, то і підвіконників не вистачає. По-друге, я ставлю, ось в мене стінка тут є, в той дальній кут, там теп-, вище тепліше, ставлю і воно стоїть і пророщується. Тільки час від часу стаю на стремяночку, дивлюся, чи є рівень водички і все. Температура десь повинна бути від двадцяти трьох до двадцяти шести градусів. Ось отут бажано, де корінчики мають утворитися. І корінчики утворюються обов'язково. Якщо температура менше двадцяти трьох, вони також утворять, утворяться, тільки це буде довше часу, але вони по-любому е, появляться. Потім, коли появилися корінчики, то я вже висаджую поступово е, в контейнери. Отакий простенький спосіб, тут нічого такого складного немає. Беремо, робимо, так як я вам показав. Я думаю, що ви багато хто вже знає, хто не знає, по такому методу ставити, і, і вони обов'язково у вас е, проростуть. Ще одне хотів сказати, е, дуже такий момент. От ми підготували воду на, на того, щоб вимочилися наші живці. Ми їх, вони стоять у нас двадцять чотири години, наприклад, то ту, в тій воді далі пророщуватись наші живці не, не можуть. Не потрібно це, це не дуже добре. Вони, наприклад, у нас ці живці вимочилися двадцять чотири тридцять шість годин, в кого як. Ми виймаємо їх, цю воду виливаємо, з, наприклад, з різопоном, чи з медом, чи там, що там є, корінеутворювач якийсь інший. Виливаємо, заливаємо звичайну чисту воду і ставимо цю чисту воду, далі воно укорінюється. Та вода буде мутніти, раз там три-чотири дня е, зіляли, добавили, зіляли, добавили. Ну, як я вам показував вже, можна взяти гілочку верби, ось так, і поставити цю гілочку верби. Ось зараз ще одненьку зроблю. Отак. І поставили цю гілочку ось так, між ними. І це буде так стимулювати. Пробуйте, і у вас вийде. Я вам наголошую і кажу, що в тій воді, в якій вимочувалися наші живці, пророщуватись вони не, не мають. Ось.
А хто взагалі ніяких стимуляторів не робить, просто на водичці міняйте і все. В темноті вони мають стояти в якомусь темному місці, теплому для початку. Краще, щоб перше утворилося в нас коріння, а коли вже коріння утвориться, то коли коріння утвориться, то вже можна пересаджувати в, в контейнер, і там далі, коли коріння є, будуть розвиватися наші листочки. Який контейнер я сажу і який я ґрунт готую? Та, чесно кажучи, ґрунт бажано, щоб він був легший, цей ґрунт. Я беру, звичайно, землю свою з моєї ділянки, потім купую ще такий ґрунт універсальний, дивлюся, щоб лужність була правильна, мішаю свою землю з тим купленим, з купленою землею і додаю піску. Я митий пісок, не з глинкою, а митий пісок в мене є, його хватає, добавляю гарненько. І що цей, щоб цей, і, до речі, сусід мій бачив, раз приходив, я беру цю землю, кидаю в пропорціях там один того, один того, один того, беру бетономішалку, закидаю це все, це все, включаю в мішалку, воно все гарно перемішалось, перемішалося. Воно, по-перше, гарно перемішалося, а по-друге, гарно наситилося повітря, земля повітрям. Це дуже важливо, коли є коріння. І чому ґрунт має бути рихлий в наших контейнерах? Має бути гарний доступ повітря. І пересаджуємо туди. От я, наприклад, використовую такі з бутилок контейнери. Раніше я купував їх, чесно кажучи, це затрати, кошти. Ось я беру отаку бутилочку, вона в діаметрі тут вісім-десять сантиметрів, ну трошки цей контейнер вищий я відрізаю, отак десь виходить. І обов'язково тут роблю е, отвори знизу. Ну, можна це зробити сікатором, отак, наріз, раз, зробив сікатором. Ну, це дуже довго. Я зробив таку приспособу. У мене є типу паяльника е, на три отвора. Я включаю, воно нагрівається, беру цей контейнер, раз, ставлю, воно такий жух, провалилося, три, три отвора зробилося, відставляю. І так на, на конвейері, на конвейері я собі зробив, так бистренько, бистренько. І вже виходить в нас це, ці контейнери вже готові до використання. Потім насипаю цей контейнер вищий, звичайно, насипаю десь п'ять-сім сантиметрів землі. Потім корінчиками, живець корінчиками ставлю на землю і досипаю все решта. Досипаю до повноти. Досипаю, досипаю і все. І заляв водою. Ну, не заляв водою, і підлив його, щоб вола, ґрунт був зволожений. Все, ці бутилочки вже з живцями розкидаю в ящики, в ящики і в мене несу в тепличку. В тепличці вони в мене далі пророщуються. Ну, перед тим, як я Винос, виношу його вже на сонце, я їх закаляю. Звичайно, обов'язково треба закалити, інакше це е, листя получить опіки, а це не, не, не потрібно нам. Як на воді я пророщую живці, я вам розказав, але це якщо два, три, десять, двадцять живців. Це, це можна поставити у водичку на підвіконник і гарно воно проросте. А як у мене живців дуже багато і замовлень багато, то я все все підготую, всі ці свої живці і несу в кільчеватор. В кільчеваторі в мене ящик, колись якось зніму окреме відео, довго не хочу втратити ваш час. У мене в ящику знизу в мене підігрів, стоїть терморегулятор, датчик і терморегулятор. Я засипаю кокосову субтрат і ось ці вже пучки свої я ставлю в, в кокосову, пересипаю цю всю стружку, пересипаю, пересипаю, обов'язково воно має бути зволожене. І включаю, тут в мене виходить тепло, включаю свій кільчеватор, а зверху прохолодно. Температура десь біля корінчиків має бути двадцять чотири двадцять сім градусів. І десь через дванадцять-чотирнадцять днів в мене з'являється тут купа коріння. Ось, а брунька ще саме-саме е, думає проснутися. І вже в мене, ну, наприклад, дехто просто в'яже пучок, дехто просто в'яже пучок і підписує. Я підписую зразу кожну, е, кожний живець, і я вже знаю. Потім я виймаю з корінчиками, ставлю в контейнер і пророщую. Ось дивіться, в мене вимочувалося е, мої живці, бачите, і висить крохмал, вже крохмал повиступав. Дивіться, воно все живе, все гарне. Тут, ну, чудово все. Ось. До речі, е, живці Хеллоуіна. Хеллоуіна в цьому році дуже багато буде, і взагалі цікавих нових сортів є дуже багато. Я один контейнер просто вам приніс, показав, а насправді дуже багато. Ну і праці тут, звичайно, багато. Ось. Отак, ось так коротко, друзі, я вам розказав, як я готую живці до вкорінення. Можливо, не все розказав, куча є мілких дрібниць, таких, я, можливо, все це не зачепив, але ж, бо хотів, щоб відео було не так довге, стисле. Кому цікаво, все досконаліше, пишіть мені в коментарях, я обов'язково всім відповім і по можливості все розкажу, як робити скрупульозніше. Можете телефонувати, звичайно, без проблем підніму трубку і розкажу.
Далі, е, може, я щось неправильно роблю. Звичайно, я критику також сприймаю. Я роблю все по старінці, як колись бачив, як мене навчили. Так само сидів в інтернетах, роздивлявся, дивився, воно все те саме, звичайно. Але коли це все пройшло через мої руки, і я, як кажуть, кожного живця брав свою руку і вже бачу, що йому треба, що не вистачає, то в мене є свій досвід. Якщо у вас є інші способи, пишіть, розказуйте без проблем. А ще краще зніміть відео і покажіть. Це також буде е, плюс, і я подивлюся, як ви це робите. Далі хочу е, подякувати вам, що ви заходите на мій канал. Дякую, що ви підписуєтесь на мене, пишете мені коментарі. Тож зараз ставте вподобайку, що вам сподобалося це відео, пишіть коментар, тому що оці всі процеси, коментарі, лайки е, мені допомагають просувати мій канал. Але я, я хочу, щоб мій канал був корисний, тому хочу, щоб його всі бачили. Дякую, що ви є зі мною. І ще на, наостанок хочу побажати вам гарного дня, здоров'я. Слава Україні!